Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні п'ятниця, ми поїхали в магазин FOZZY, тому що на SOMAT була там акція. Але, на жаль, самого порошка для посудомийної машини, ну, для миття посуди не було, а були такі доглядові засоби. Це була ось така сіль, дев'яносто, ну майже сто гривень, без десяти копійок, то я буду казати сто гривень. сто гривень отака сіль була, мені дуже вона подобається. І ось такі засоби були майже по сто гривень, ну без десяти копійок. Ось такий засіб для догляду за посудомийною машиною. І ось такі. Такими і такими засобами я користувалася. Це таке, знаєте, мені здається, як більш генеральне таке миття, а це як на повсякденній, ну, скажімо, там раз у місяць можна пройти. А це десь беру раз в рік може. Так що я, в принципі, задоволена, але можна замовити на сайті, тому замовлю на сайті. Далі взяла капусту ранню. Так, капуста у нас рання по сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Це магазин FOZZY. Так, дивлюся і тут. Так, потім огірки взяла. Огірки у нас коштують по сто дев'ять гривень. Такі гарні огірки, бо останнім часом огірки були не дуже гарні. Взяла один бурячок, бо у мене буряк є в заморозці, на, на борщ хочу зварити, але хотіла ось такий взяти по шістнадцять гривень дев'яносто копійок, мені обійшовся майже на сім гривень. Морква. Так, морква у нас по тринадцять гривень дев'яносто копійок, мені вийшла майже на чотири гривні. Ось таке, дівчатка, масло я взяла. Так, масло дивлюся, здається, по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Е, так, дивлюся. Масло сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ось таке, не знаю, яке воно за смаком, але ну, настане свято Пасхи, Пасхи буду пекти, підійде і процент жирності дуже класний. Е, насіння взяли Сан Санич, ось таке солоне. Так, взяли ось такий Консерви для собаки нашої, але те, те, яка живе на вулиці. Хоча, бачу, тут і француз намальований, то можна спробувати і нашому дати. Так, що ще взяла? А, і ще взяла ось такі колготки, це були вони по сорок, здається, гривень, по тридцять дев'ять, здається, тридцять дев'ять дев'яносто. Ось такі колготки сорок день, нехай мені буде, ну, ціна дуже класна. І ось такий топ взяли, дивлюся його ціну. Здається, сто сорок дев'ять гривень. Так, сто сорок дев'ять гривень, ось такий топ. Але там був з е, такими вставками або без вставок. І став, вставочками дорожчі. Ну, дочка вибрала собі ось цей. Це було такі покупки в цьому FOZZY. Далі ми заїхали в Аврору. Ось такі пакети взяла. Здається, пакети по... Зараз на них акція проходить, але на номер тридцять вісім, тільки на номер тридцять вісім. По двадцять дев'ять гривень, дівчатка. Це супер, мені здається. Це, ну, така вигідна ціна. Взяла дві упаковки і взяла ось такий кондиціонер. Він вісімдесят чотири гривні. Колись його взяла я по акції, і він нам сподобався, і в цей раз взяли без акції. А, ще б не показала, що ось такий салат ще взяли в цьому FOZZY. І заїхали в Галю Балувану, взяла ось такі вареники з вишнею. Вони дуже мені подобаються, там смачні. І взяли на пробу крем-суп. В Тіктоці, знаєте, кажуть, що він дуже-дуже такий смачний. Тут три порції. І думаю, що він дійсно буде смачний. Пізніше дам відгук свій, але, в принципі, в Галі Балуваній такі, знаєте, ну, є смачні продукти. Ми беремо вперше і дуже хотілося спробувати. Але зараз я не вживаю, знаєте, молочні продукти, то буде коштувати дочка. Тут тільки додати треба воду і розігріти. Дуже, знаєте, вигідно, коли приходиш з роботи, працює допізна, і можна ось розігріти такий собі. І на сьогодні у нас такі були покупки. А зараз ми з вами підемо на хвилинку релаксу.
І зазвичай в п'ятницю після роботи, коли я приходжу, мию ванну кімнату, таке роблю не таке генеральне прибирання, а щонедільне, скажімо так, прибирання. Мию раковину, унітаз, ванну і підлогу. Відправляю рушники в пральну машинку, вони в мене там будуть пратися, потім в сушильну машинку, щоб відразу я їх повісила, бо дуже люблю їх, вони такі, знаєте, до тіла приємні, ну, чудові, вони мені дуже-дуже подобаються. Брала у нас в магазині Ярослав, є така фірма. Потім буду відправляти в пральну машинку мій робочий одяг, щоб він на понеділок буду, був готовий. Ну, така у мене послідовність. І, в принципі, знаєте, така послідовність мені подобається, вона і так якось прижилася. Звісно, у нас є тривоги, якісь там події, які не складаються, щоб я в п'ятницю прийшла і поприбирала в ванній кімнаті. Але зазвичай я так, такий графік у мене є, і він працює. Ще сьогодні вирішила попрати рушнички Ральфа і килимок, який лежить у нас в ванній кімнаті. Ось такий план дій у мене був, і я цей план виконала і дуже задоволена. А я готую, як завжди, пісний борщик. Ось по п'ятниці мені так зручно готувати. Мию ванну кімнату і відразу готую борщик. У мене тут фасоль, овочі. Зараз я це все буду обсмажувати, трішки на пательні тушкувати, капусточку вже порізала і картопля в мене відварюється. Так, щось попало у мене. Треба достати. Так, напевно, так, від картоплі. Так що процес іде приготування борщика. Ще вимила холодильник. Бо у мене, знаєте, що яка проблема? У мене е, водичка збиралася, я не зрозуміла, чого. Ось тут збиралася водичка. Може, думаю, щось тут десь протікало, ну не знаю. День подивилася, другий, а вона збирається. А потім зрозуміла, що забилося у мене ось це таке тут, ну я не знаю, як злив чи що, що воно таке, як правильно зветься. У мене є така паличка спеціальна, ну, напевно, у вас всіх така паличка є. Я дуже так гарнесенько там все попротирала, і там у мене було листочок від салату. Ну, таке буває. Я теж не ідеальна, скажімо так, господиня, і вона там у мене забилася. І ось по стіночки воно, тут водичка збирається, і туди, ну, уходить, як скажуть. А воно у мене забилося, і тому збиралася тут вода. І я заодно вимила свій холодильник, дуже задоволена, що ось так відразу все помила. І тому у мене холодильник вже чистенький.
Я тут поки варю борщ, у нас там дід собі робив порядок, як кажуть. І Ваня вийшов. О, дід іде мій, це тато мій. Тато вигнав машину і хоче поставити стелаж, от якщо вам видно, такий зелененький стоїть. І у нас тут стоять машинки, ну, якими ми користуємося, у кожної сім'ї своя машина. Тому дід хоче поставити стелаж, а на стелажі, знаєте, такі інструменти, які потрібні. Може, там щось треба покласти на цей буде стелаж. Ось, наприклад, рідину для е, скла, ну, машину, яку заливають. Тому стелаж такий непоганий доволі. Е, це нам, як кажуть, презентували. Так, он Кузя там у мене бігає, тому теж готується, ми в хаті прибираємо, знаєте, потроху. А дід наводить порядки, ну, тато мій, на вулиці. Так що кожен відповідає, як кажуть, за свою територію. Ну, ми дуже вдячні, що у нас, знаєте, дід такий хазяїн і все контролює, за всім дивиться, і за городом. Ну, тато у нас молодець, як кажуть. Так, пішла доварювати борщ.
Борщик мій вже готовий. Капустку кидаю взагалі тепер в кінці. І ось так він тут трошки, я вже виключила його, і він так трошки з капустою доходить. І мені так подобається тепер набагато більше. Так що ось такий борщик у мене вийшов.